За ким ти стежиш в українському Youtube?
А, ну, багато є, яка область чи всі.
А яка область? Ну, давай в області розважальній.
Розважальної. Ой, це, це, це важко вже, тому що е, гумористів та як таких. Е, я завжди вважав дев'яносто п'ятий квартал, Дізлі шоу, дуже крінж. А, тут телебачення Торонто точно нормальні.
Угу.
Ось. Так, але це єдине, напевно, що з гумором можна назвати.
Ну, суспільно-політичні. Ну, вони вже, ну, вони, вони не винятково розважальні.
А, угу.
Вони теж серйозних дуже багато тем там.
Угу. Угу. Я е, більше за все, я дивився ось сімнадцятого року ще саме журналістів-розслідувачів. Ось.
Ага.
А, тому, тому що я досі, типу, виріс на цій журналістиці, я, ну, я світ пізнавав з, ну, реально тих, тих самих е, відосів бі бі сі, Вокса, Прегера.
Ну, бігу, схеми, слідство інфо, це все, так?
Е, так, так, всі, всі вони.
Угу.
А, зараз окремі блогери, ось чувак Загін кіноманів нещодавно, як нещодавно, про, про фільми, про образ українців, українців в російських фільмах зробив.
Віталій Гордієнко.
Це дуже важлива штука, мені здається. Суспільно важлива штука.
Ще кого ти дивишся?
Нович Поп майже весь, це історія без міфів, брати Капранови.
Подобається?
Так, і один, і інший.
Угу.
Про них мемів багато, типу, що...
Що там, Стерненко?
А, так, але він, ну, останнім часом це важко, тому що він прям <laughs> він надто продуктивний.
Угу.
Ось. Ну, це важливо, це дуже, він дуже важливу роботу виконує, ось. Але іноді важко, типу, з цим всім потоком інформації. Ось. А, хто там ще? Клятий раціоналіст. Ось. Ну, у нас же є список. У нас на Вікіпедії офігенний список є просто українських каналів.
Коротше, ти дивишся все.
Ось, майже. Ну, і, ну, очевидно, я, типу, так, щоб весь канал продивився, це нереально, але щоб знати, бути в курсі, що за люди, Oldboy, ось це чувак, до якого я...
Угу. О, я такого навіть не знаю.
О, дарма, це і по іграм він...
Е, що?
Пост...
А, поїхати. Та ну, де я, де, де ігри?
Сталкер. Сталкер – це тема, в якій є дуже великий зараз конфлікт з Руснею, тому що джі ар сі – це наші розробники українські, які, ну, один з найкращих продуктів взагалі в світі зробили в Сталкер. Mm. Вони, російська ком'юніті на них, коротше, через те, що вони, ну, проукраїнські, донатять наші, вони на них залупилися.
Угу.
Ось, і Oldboy це багато чому розбирався. Варто подивитись. Навіть якщо, типу, на, похер на ігри.
Ні, як, якщо я зрозумію, ну, то, то там потрібно бути залученим глибоко чи ні?
Так, так.
Ні?
Не, не треба взагалі знати, що, що таке ігри, щоб це дивитися.
А, ну все супер, гляну, дякую. Так, ну такий, я якраз і шукаю нове там для цього.
Ось. Угу.
Палає, от у мене був проєкт. Дивився ти чи ні?
Угу. А, я чув.
Палає.
Це як ха пе зе пе вони роблять, так?
Ну, да, дві, дві дівчини.
Та, ну, мені, на жаль, дуже довгі штуки, це важко зараз часу, не так багато, щоб це прям.
А, тобто ти споживаєш таке щось лапідарне, да, щось коротке.
Ну, нам- намагаюся. Ось, але якщо дуже цікава тема, то можна і годину дві.
Угу. Скільки російського контенту залишилось у тебе в підписках?
Е, нуль майже.
Майже нуль?
Ну, якщо, типу, по, ну, по роботі треба дивитися, шукати якусь херню.
Ага.
Отак. А так, щоб.
Ну, тобто так, що ти дивишся там в підписках постійно.
Ні, я іноді дивлюсь російську пропаганду. Я, типу.
Ну, це пограти.
Так, ну, ну одного разу включаю, типу, і там на дві години фільм про те, що у нас біолабораторії, бля, реально якісь гусей роблять. Це такий піздець.
Години?
Так, дві години, і як, якийсь фрік, реально тип, на головному там на каналі державному розповідає про те, як у нас коронавірус винайшли. Бля, це піздець.
Це, я думаю, що це могло б бути цікаво подивитися, якщо об'їбатися просто. От, і, і ще і, і увімкнути ще вепор, да?
Та, ну, та, якщо б я, я думаю, це... Угу. Ну, це як гумористично, це, це повний ржач. Ось, можна.
Така мета-іронія, да?
Так.